Сергій Гридін. Федько прибулець з інтернету. В одному невеликому містечку жив собі серйозний хлопчак, досить поважного, як він сам вважав, віку. А було йому ні мало ні багато аж 9 років, і називався він Сашко. Друзі ж кликали його Біленький, тому що він мав м'яке, хвилясте біляве волосся, яке дуже не любив. Отже, лежав цей самий Сашко на ліжку і з сумом поглядав у вікно. А сумувати було чого. Сьогодні надійшов останній день зимових канікул, і завтра треба йти до школи. І хоч Сашко дуже скучив за своїми друзями-однокласниками, та розумів, що вчитися треба, веселіше від цього не ставало. Біленький ще раз подивився у вікно, а тоді пройшовся поглядом по кімнаті. Він згадав, що вчора ввечері мама наказувала йому прибрати у себе, та, на його думку, все тут було на своїх місцях. Боксерські рукавички висіли на більці ліжка. Плакати знаменитих футболістів прикрашали стіну. Компакт-диски з новими та не дуже іграми були розкидані по всій кімнаті. Розгорнута книжка чомусь лежала під кріслом. Сашко ногою згріб усе, що було на підлозі під ліжко, і, задоволений результатом прибирання, вімкнув свій улюблений комп'ютер. «Ех», – подумав він, – хоч останній день натішусь, награюсь аж до наступних канікул. Комп'ютер тихенько загув, завантажуючи свої електронні мізки. Біленький ставився до свого помічника якось навіть по-братському, як до живої людини. Хлопчик часом розмовляв з ним, коли нікого не було вдома, а дуже хотілося з кимось погомоніти. Він називав його ласково «моя залізяка». Комп'ютер у відповідь мовчав, підморгував лампочками та відсвічував монітором. Але все одно Сашкові було вже не так самотньо. «Пограю трохи в футбол», – вирішив хлопчик, – «а потім поїм. Що там мама смачненького приготувала?»
Біленький підвівся зі стільця і пішов на кухню оглянути фронт робіт. Він відкрив холодильник, узяв шматок ковбаси і знову подався до кімнати. Ой-ой-ой-ой! Почув він голосне волання. Сашко здригнувся. Ковбаса ледь не стала йому поперек горла. Він обережно прочинив двері і зазирнув у щілинку. У кімнаті не було нікого, а дивний звук йшов від залізяки. Щось із комп'ютером, подумав хлопчик і навшпиньках наблизився до столу, де стояв його вірний друг. Ой, ой, ой! Знову почулося з-за системного блоку. Видно, звукова карта глючить, подумав Біленький. Він знав дуже багато мудрих комп'ютерних слів. По-перше, його тато працював на серйозній фірмі і займався дуже важливою роботою. Писав програми, як він сам казав, для якоїсь великої контори. По-друге, Сашко любив ходити на додаткові заняття з інформатики, які у них в школі проводила молоденька, симпатична Галина Петрівна. Підійшовши ближче, хлопчина злякано заглянув за стіл і відсахнувся. На нього дивились очі якогось дивного створіння. Це було щось середнє між великим черв'яком та поросятком. Істота мала чотири коротенькі лапи, маленький хвостик, велику голову, схожу на драконячу, але з поросячим рильцем. Спина в неї була різнокольорова, причому ці кольори щосекунди змінювались. Ой, де це я? Що зі мною? Кричало створіння, лежачи на спині та розмахуючи лапками. Мама, куди це мене занесло? Знову всіма покинутий і забутий, знову на чужині, у вигнанні. Ой же ж я бідний, ой же ж я нещасний. Незважаючи на переляк, Сашкові стало смішно. А він наче симпатичний, хоч і галасливий, подумав хлопчик. Він узяв із пенала добре нагострений олівець і штрикнув страховисько вбік. Ти чого ж штрикаєшся? Закричало створіння, набравши загрозливої фіолетової барви. Тобі хто на це право дав? Ти знаєш, з ким маєш справу? Чудовисько надулось, як куля. Щоки в нього стали великі-превеликі. Складалося враження, що воно ось-ось лусне і зафарбує всі стіни у фіолетовий колір. Сашко аж відступив про всяк випадок.
А я оце якраз і хотів дізнатися, хто ти? А то лежиш тут на моєму столі, кричиш. Тобі на це теж ніхто права не давав. Хлопчик намагався говорити строго. Чудовисько набрало салатового відтінку, трохи здулось і вилупило на біленького великі булькаті очі. Я, якось уже знічено прошепотіло воно. Я страшний комп'ютерний вірус, і ти маєш мене боятися. На заняттях Галина Петрівна говорила про віруси. І Біленький знав, що вони дійсно можуть бути небезпечні для залізяки, тому тато завжди його вчив перевіряти мізки комп'ютера за допомогою антивірусних програм. «Ах ти ж заразюка!» – скрикнув Сашко, і рука його мимоволі потягнулася до тенісної ракетки. «Я ж тобі зараз такого чосу дам, забудеш, як шкодити!» Створіння враз пожовтіло і заскиглило. «Ой, не бийте мене, ой, не бийте! Та я ж більше не буду нікого зобиджати. Так я ж від природи хороший, а як не бити, то стаю ще ліпший». Від сміху рука хлопчика опустилася. «Та звідки ж ти таке взялося? Як тебе хоч звати?» Чудовисько трохи заспокоїлось, порожевіло і розповіло свою історію. Колись він дійсно був звичайним собі комп'ютерним вірусом, яких тисячі живуть у всесвітній мережі інтернет. Але якось потрапивши під дію однієї недоробленої антивірусної програми, він набув здатності виходити з віртуального світу. О, це було чудово! Вночі, коли господарі комп'ютерів уже спали, він тихенько вилазив на білий світ і літав містами та селами, горами та лісами. Так-так, саме літав. У нього є маленькі крильця, які з'являються, коли він покидає всесвітню павутину. Саме завдяки інтернету вірус міг потрапити в будь-який куточок земної кулі, тому подорожував він багато, бачив безліч чудових місць. Але всі користувачі боялись його і намагалися вижити зі свого комп'ютера, тож йому весь час доводилось кудись тікати. Як його звуть, він не знає. У кожній країні його називали по-іншому. А проте після пам'ятної зустрічі з антивірусною програмою вірус змінився і почав жити по-новому. Він тільки зовні лишився такий негарний, а всередині в нього добра й ніжна душа.
Ясно, промовив Сашко вже не так сердито, але ще насторожено. Що ж з тобою робити? І виганяти шкода, але ж ти залізяку можеш мені занапастити. Та ніколи, хазяїне, я ж кажу, нове життя почав. Хіба ці чесні очі можуть брехати? І він знову вилупив свої хитрі-прехитрі очиська. Ну, добре, сказав біленький, залишайся поки що. А звати тебе я буду Федьком. Якийсь ти мені дуже схожий на сусіда нашого з першого під'їзду.